Представляємо нові StarterAssets від Unity. Це комплект легких контролерів персонажів, які тепер доступні безкоштовно на Unity Asset Store. У цьому оглядовому відео ми покажемо вам, як імпортувати, налаштовувати та використовувати ці активи для створення ігор від першої і третьої особи. До кінця цього відео ви дізнаєтесь, як розгортати ці контролери у ваших середовищах та як налаштовувати їх параметри. Тож почнемо. Unity StarterAssets надають творцям ігор базові контролери персонажів, які покривають більшість випадків використання для ігор від першої та третьої особи. Ці контролери повністю сумісні зі стандартними, універсальними і H D піплайнами рендерингу для Unity версії дві тисячі двадцять три L T S. Плюс вони модульні, тому ви можете налаштовувати їх під потреби вашого проекту. Ці стартові активи складаються з двох різних пакетів на Unity Asset Store. Ви можете знайти їх у магазині через пошукову функцію або за посиланнями, представленими в описі цього відео. Клацніть на «Додати в мої активи», щоб мати доступ до них через Unity Package Manager. Повернувшись до редактора, завантажте та імпортуйте активи у ваш проект, перейшовши у вікно «Менеджер пакетів», а потім у «Мої активи». Також є два пакети Unity, необхідні для StarterAssets – Cinemachine та Input System. Вони обидва будуть автоматично встановлені, коли ви імпортуєте будь-який з StarterAssets у ваш проект. Ви також можете використати скрипт інструменту, включений у StarterAssets, щоб переконатися, що у вас є необхідні пакети. Ви можете отримати до них доступ через опцію «Інструменти» в меню редактора. Там ви знайдете кілька опцій для StarterAssets, які ви імпортували. Перевстановлення залежностей перевірить, чи було успішно імпортовано пакет StarterAssets у ваш проект і чи всі необхідні функції готові та встановлені. Якщо ні, воно автоматично ініціює повторне встановлення пакунків залежностей. Reset First Person Controller автоматично додає налаштування First Person Controller до вашої сцени або скидає необхідні елементи. Reset Third Person Controller Armature автоматично додасть налаштування Third Person Controller у вашу сцену і використовуватиме гуманоїдний скелет, щоб представляти гравця. Reset Third Person Controller Capsule налаштує Third Person Controller у вашій сцені, але використовуючи замість гуманоїдної моделі стандартний капсульований примітив. У цьому огляді ми будемо налаштовувати зоряні ресурси за допомогою Unity версії дві тисячі двадцять три L T S та стандартного рендерного конвеєра, а також ресурсу з магазину під назвою Dreamscape Nature Metals Environment від PolyArt Studio.
Якщо ваш проект використовує Universal Render Pipeline або H D Render Pipeline, ви можете легко оновити матеріал зоряних ресурсів для роботи з вашим проектом, перейшовши в редагування Render Pipeline, а потім оновити матеріали проекту. Більше деталей про цей крок викладено у описі відео. Почнемо з огляду на First Person Controller. Ми можемо протестувати його, відкривши демо-сцену, що знаходиться у вікні проекту через StarterAssets, First Person Controller, Scenes та Playground Scene. У режимі гри ми можемо пересуватися по оточенню за допомогою W A S D, стрілок або лівого джойстика, якщо у нас підключено геймпад. Ми можемо оглядатись, пересуваючи курсор миші або правий джойстик геймпада. Ми також можемо натиснути Shift для бігу та пробіл для стрибка. Ви помітите, що у сцені також є набір мобільних контролів, які за замовчуванням вимкнені, якщо вони вам не потрібні. Це тому, що ми включили підтримку імпорту для сенсорних екранів, а також клавіатури, миші та геймпада. Ми розглянемо, як налаштувати їх для ваших проєктів трохи пізніше. Зараз варто звернути увагу на три prefab G R I об'єкти, які оживляють First Person Controller: Main Camera, Player Follow Camera та Player Capsule. Main Camera містить компонент Cinemachine Brain, який використовуватиме наша Player Follow Camera. Player Follow Camera містить Cinemachine Virtual Camera, яка рухається та обертається на основі положення та напрямку погляду гравця. Нарешті, Player Capsule містить вхідні дії, які ми використовуємо з системою введення, а також скрипти First Person Controller, що дозволяють точно налаштувати поведінку контролера. Ви можете змінити такі налаштування, як швидкість руху гравця або бігу, висоту стрибка, виявлення ґрунту, здатність штовхати об'єкти та багато іншого. Повернувшись до місця, де ми хочемо додати наш First Person Controller, давайте видалимо поточну головну камеру зі сцени та виберемо інструменти, початкові ресурси, скидання на First Person Controller. Ви також можете скористатися вікном проекту та перейти до стартових ресурсів First Person Controller, префабів, вибрати капсулу гравця, камеру слідкування за гравцем та головну камеру і перетягнути їх у ієрархію. Встановіть положення капсули гравця там, де ви хочете, щоб вона починалась у вашій сцені. Нарешті, Перевірте, чи для компонента Cinemachine Virtual Camera в Player Follow Camera встановлено ціль для стеження Player Camera Root у префабі Player Capsule. Тепер ви готові досліджувати своє середовище у режимі від першої особи. Перейдіть у режим відтворення, щоб спробувати. Тепер давайте подивимося на контролер від третьої особи. Ви можете знайти його тестову сцену у розділі StarterAssets, Third Person Controller, Scenes і Playground Scene та протестувати у режимі відтворення.
Так само, як і версія від першої особи, цей контролер складається з префаба основної камери, префаба гравця, скелету гравця і префаба камери стеження, що називається Player Follow Camera. Префаб скелету гравця включає скрипти контролера від третьої особи, які ви можете налаштовувати разом з моделлю для представлення гравця. Ми покажемо вам, як замінити це на ваш власний персонаж пізніше у цьому відео. Як і в інших Starter Asset, також доступний набір керувань для мобільних пристроїв. Давайте перенесемо цей контролер у наше середовище, щоб переглянути процес налаштування. Ми можемо перейти в Tools, Star Assets і скинути їх наявний скелет. Тепер ми можемо перейти у режим відтворення і пересувати нашого персонажа з клавіатурою і мишею або геймпадом. Якщо ви хочете контролер, що працює для сенсорних пристроїв, незалежно від того, чи використовуєте ви актив від першої або третьої особи, просто додайте до сцени систему подій U I і префаб джойстиків або сенсорних зон U I Canvas. Коли префаб введення буде у вашій сцені, перетягніть префаб гравця у поле введення StarterAssets на компоненті U I Canvas. Ви можете отримати їх з папки StarterAssets Mobile Prefabs. Префаб джойстиків дозволить вам використовувати віртуальні джойстики для пересування персонажа по сцені, а префаб сенсорних зон переміщуватиме персонажа у ту зону екрану, яку ви натискаєте. З контролером від третьої особи StarterAssets заміна свого персонажа так само проста, як заміна геометрії скелету і оновлення аніматора контролера. Почнемо з того, що переконайтеся, що скелет вашої власної моделі налаштований як гуманоїд. Далі використайте ієрархію, щоб розпакувати префаб скелету гравця і знайти стандартну сітку контролера під гравець скелет, геометрія і сітка скелету. Видаліть її і замініть на префаб F B X моделі, яку хочете використовувати. Нарешті оберіть об'єкт гравця батьківського елементу і змініть аватар у його компоненті аніматора на аватар, який прийшов із вашим власним персонажем. Тепер ви готові випробувати Unity StarterAssets. Ми дуже раді побачити, що ви створите за допомогою цих контролерів. Більше про ці активи ви можете дізнатися в блозі Unity за посиланням нижче. А також ви можете показати свої роботи на офіційному сервері Unity у Discord. Дякуємо за перегляд!